Так, що по ідеї має робити? Так, це.
Так, Е С С А я поставил.
Окей, окей.
Влево стану тут сначала за пригорком, а потом поеду вперед. Но это я всегда так думаю. Сейчас на самом деле, наверное, просто вперед поеду, блядь. И упрусь в какого-то дурака за, за камнем на С один.
Та воно завжди, типу, типу, хочеш що не зробити, а ніхуя не виходить. В кінці.
Что, заспаунила прям перед камнем, блядь.
Так.
Ты не закинула?
Ну, я ж трошки ще настраюю.
А. Блядь! Два раза я не пробил его. Два раза в борт не пробил, блядь, БВМ.
Так, все, я тут. Це має працювати.
Ага.
БВМ-ку борт?
Блядь, в борт дважды не пробил. Снаряд даже, понял, я у него даже ДЗ не покоцал.
Ага. Ну, блядь, це ж не оплот. Потужний.
Він уже тут, чуєш, Ярик, десь тут на, на метке десь.
А, він вже, блядь, біля спавна чекає. Понял.
Да, да, да.
Чую.
А я щось не чую, блядь.
Влучення дав. Ніхуя не зробив, де захотінкануло.
Тоже?
Дав крити без ствола. Я хотів попав йому в борт. Забрав мінус. Не сучара, блядь, живуча. Так, ну це в мене вроді що там, П Т Х чи що? З G M тридцять третім снарядом. Типа не Type десять.
Так, ну в будь-якому випадку.
Чуєш, такий, а я-то, я-то на топовом снаряде уже, на пятьсот семьдесят с копейками, блядь.
Ну,
Я двічі йому в'їбав і похуй.
ну, у мене чотириста вісімдесят поки. Ну, я його пробую. І, ну, повезло з баштою ще.
Я хочу писать интересно.
Добре, що перезарядка, знаєш, типу не п'ять секунд, а чотири. Оце що виручило. Була п'ять секунд, то я б підписав.
Ой, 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 як я зробив це, як я це зробив, блядь. На ходу, блядь, йому башню вибив, блядь.
Ой, добре. Ідеально. Далі прориваємося. О, привіт, привіт. Вітаю на каналі. Так, добре. То я з димів тільки вилетів, ніхера не побачив.
Чуєш, Ярик, а у тебе нема таких подфризов маленьких? Э, куда, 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 назад, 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 назад? Вони тут резаться сейчас будуть, блядь. Ви не будете.
Е, я ж я вперед проїхав. Сильніше, ніж треба. Їде, їде з респавна. Е, вроді б немає. То мінуснув. Ззаду ще один за каміння з другого боку виїхав. Е, на горці двоє, там е, Рудольф і ця залупа.
Я, я бачу, я, я бачу, бачу, бачу. А я тобі казав, не їдь вперед, блядь.
Та я поспішив. Бачите, там ще зона, типу, збільшена тепер. Візуально навіть. <clears throat> Ну, у мене вроді б нема підфрізів. Е, з часом, е, чим довше граєш цю залупу, то в мене прогружається дуже довго карта, типу, і лаги починаються. Ну, ця хуйня у всіх, я так розумію, зараз. Вони зробили оновлення гамна, блядь, просто. Тебе чел манго забрав, бачив? Снарядом. Ну, це зараз е, американський сервак, якщо що. То може за цього будь профрізи. М, так, а що це зник?
Ой, блядь, короче.
З інтернетом щось?
Да.
Ну, це американський сервак же попався, можливо, за цього.
Не, не, ну з Дискорда, з Дискорда я-то вилетів, не, не з американського сервака.
Міні-профрізи. А. Провайдером.
Свет, походу, у провайдера вирубили, понял?
А, може, може. І лінію перемкнуло.
І вони пі- поки переключились, типа, і...
Або перейшли на резервне живлення і от інтернет зник.
Ну да, да, да.
А я кажу, типу, з профрізами, типу, я такого не помічаю, але чим довше граєш, типу, після цієї онови, то лагає жорстко. Тобто провантаження, блядь, звуків, картинка дьоргана якась стає.
Ну вот, у меня так, знаешь,
Тільки перезапуск цієї помийки, блядь, помагає. Сука, елмури. Елмури, блядь. Охуєть. <laughs> Боже. Ой, блядь.
вот я за что и говорю, понял, как вроде не, не то, что про фризы, а такое, как вроде картинка, вот так вот, знаешь, как такие прям мик, мик, микро такие, да, вот эти, блядь.
Дьоргана. Ну, це з оновленнями, я думаю, в них серваки через сорок починають працювати. Чим хуже, блядь, чим довше граєш, тим ще гірше. Ну, ця практика давно була, але зараз, типу, сильно жорстко. Типу, практика в тому плані, що е, граєш пару каток, як мінімум, і треба перезаходить просто, і піздець. Дядя зло, так, привіт, я вітався. Е, просто бачу активності нуль. Думаю, запитаю. Так, вітання всім, хто підійшов. Поки є світло, не знаю, тобто чи не вимкнути. Подивимося. У мене на каналі скільки там п'ять підписників мінус муть пішло. Ну, тут таке діло. Так, і на всякий випадок, напевно, зараз мікрофон перещелкну. Блять, я перещелкнув мікрофон. Е, думаю, трансляцію хоч воно нормально стало. Треба послухати. Сука, я сто тридцять мене в'їбав. А ну. Нормально чутно?
Да, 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 я тебя чую нормально. Че ты в этом пытаешь, на стриме?
А, я на стрімі послухав, бо, коротше, мені кур... цього мікрофона там підписник підігнав був. А, розетки, типа, блядь, китайська якась хуйня. У нього щось він хуйово працював. О, привіт, Руді. Да й, е, типу, він любить вийобуватися, ото як є такі електронні пищання, ніби саме по собі, типу, як будто контакту не хватає. То я його перещолкую з часу часу, тобто коннектор просто витягуєш, вставляєш і відходить, відлагує ці заразі. Е, Сухар десь в ту сторону полетів, за гору. Тупо респ розвалюють. І за Мі двадцять вісім Ен Ем нуль інфи поки.
Там бук у них ще, блядь.
Так, ну ладно. Я зараз до їхнього розпавну підійду. Гляну. Нам по наземці можна ще... А, в принципі, ми можемо виграти по наземці. Якщо мінус два типа на авіації, плюс бух, кажеш.
Бам.
Так, щось летить, блядь. Ніби з тилу. Щось я ніхера тут не бачу, ну що ж тут.
Я с тылу китайца одного на сто тридцать.
А, добре. Е, може Елмурчик ще бути на вертушці. Не знаю, чи того збивали. Хоча тоді я ще не дивився.
Бумс.
Бляха, скільки сюди приїжджали, тут і отгрібали. <laughs> До одного розпавна. Так, питання, хто підійшов? Я тут свічусь.
Единственный, единственный самолет, на котором можно что-то этот...
Бля, серйозно, Б М П стоїть.
Как-то покошмарить ихние сушки эти, блядь, премиумные, не премиумные.
На Рафалі.
Ну да, блядь. Смотри, я их он уже, блядь, наштамповал тут бобиков этих.
М, нормально, да. Я від третього лиця, мені здалося, що вертушка у них є. Може є десь дійсно ще. Де їхній там філд. Так, і на розпавні є, да? Хтось зареспився. О, та тут нормально взагалі, слухай. Виїхав на горку, я свічуся, типу, і будемо розводити тіпочків. На дві сторони. А, влучення. Подумаєш, Ж М тридцять три. Ну та блядь. І панциря вшатав еклер. Внизу чел у мене. БМВшка.
А, в мене ж немає ракет ніяк. Я чисто по воздушним.
Нічого, нічого, я стою, жду його.
Може затролить і пролетіть його.
Сраний інвул. Та я зараз жду, жду, жду. Забрав. А то тих двадцять секунд чекай, коротше, а вона ще пизди може дати. Ой, двадцять секунд. Я зараз відкинуся тут. Ой, защеканцер. Енвульний ще. Він, походу, по тобі кидає. А, ні, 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 він е, по нашому.
Да, засолюємо.
Яка це шляпа, от, о, рівноцінний обмін, блядь. Ти його вбити не можеш, блядь, а він тебе роз'єбе. Чесно, чесно, бля, ще якась хуйня. Що це таке там? М сто шістдесят три, блядь, вулкан.
А, не, ну это... Это супер опасный, блядь.
А, йо. І допомога. Ой, щось мені, блядь, що таке? А, БТР-ка, блядь. Ну, почекай, почекай, автомата мені вшатав. Дивино, якось корейця забрав на ПСОсі.
То есть у них желающих полетать більше нема, блядь.
Так <laughs> один сидить, сидить, жде, не знаю чого. Персонального відправлення в ангар, може. Дайте мені снаряд. Він сидить, жде, тяне час. А, він зареспився, він зареспився. За канцер. Ну, дивися, він вольний, типу, він мене зараз ще вшатає. Тут за того, що я його... А, все, нормально. Еклер забрав. Я йому нічого зробити не зможу, типу, а він мене роз'єбе мене. <clears throat> О, у мене зато навідник став жовтого кольору. Азіатського. Він ще раз зареспився. Полк гравця. China, Ру, Європа, Japan, ю ес ей. Ну, мене вшатали, типу, я вже там хер би вижив. От реально. І місія закінчилася. Мстюн, сука.
О.
Хвора людина. Так, такий сам можна лише почати снарядика потім. На яких підемо?
Как хочешь, бери. Без разницы.
Можемо і на топах ще.
Как хочешь.
Тут от такий ікс, якщо поюзати, снаряда вкачати йому хоча б. Ого, які люди.
Давай.
Павло Петрович Скоропадський. Хм. Так, став готовність.
А, щас.
Чи я тобі лідерку дам, подожди, давай лідерку дам, тебе ж прям є. У мене ж нема.
Давай.
Ну все, блядь.
<clears throat> Я не знаю, вічність просто качається, блядь, цей сраний, е, як його? Ой, Саша Стінгрей. Була Саша Грей, блядь, а тут Саша Стінгрей. Каже, відома акторка свого часу.
М, Голливудська, бля.
Да, да. Світове визнання. Так, тут, короче, дефолтна фігня на А п'ять. Тут поїхати за карту туди на бункер. І все. <laughs> З типом третього покоління буду там стояти.
Я на імбе, вони самі напросились, блядь.
О, о. Я б за таке нерфив. <laughs> Я б за таке нерфив, от дійсно. А то зараз, бляха, твою артилерію будеш типів, блін, ваншотить.
Да.
Заднім ходом лякать.
Ты камуфляжом за этот двести э, голды, блядь.
Ну, тоже, да. Саме забавне, що ці уєбани, блядь, більше ніякого дійсно кама не зробили. Тобто беруть базові три камуфляжі, якось і пхають туди. Ой, за голду, замість того, щоб просто дати хоча б якесь прокачуване унікальне для машини. Реально якась шляпа, що на інші машинки, що на цього плота, блядь, і спеціально на бортах е, переробили, типу, щоб він не був такий, як е, на фотографіях реальних. Це тайландський камуфляж, сто відсотків, блядь. Він просто в Україні такий, блядь, самий стояв. А, в такому самому камуфляжі, типу, під Лебедівку. Ну, то таке, блядь, то хуйня. Історія замовчує. Ну, на бортах, да, він, типу, не такий. Там пікселі маленькі, надто. Як будто насрали, блядь, ними. То хто малював, блядь, з діареєю сидів. Так, хтось іде. Не вгадав, походу. Так, а ну, ну. Зразу на командирський. З командирським якийсь розсинхрон ніби є. Мені так здається. Він трошки так е, вище бере на дистанції. Або трошки нижче, як коли. Так, ну що, хай вони собі там воюють, стріляються. Я почекаю довжини.
Та що б тебе, зараза? І перезарядки мені, на жаль, не хватить.
Не понял. Подожди, а ск- а сколько перезарядка у два семь?
Можливо, трохи гучно, може трохи покрутити. Зараз зроблю.
А сколько перезарядка у два семь Леопарда?
Е, шість секунд.
А, шість? Не шість з половиною, блядь?
Да, да. шість секунд. Німців шість. На асах, якщо в нього. А зараз руді прокручу.
А я думаю, як він мене, сука. А у нього не шість з половиною було раніше, блядь? Ну, вроді ж було більше.
Е, та ні.
Та да.
<clears throat> Ну, типу, якщо не аси, то да. Буде, типу, не так. А якщо з асами, то шість секунд в топі. В Амері п'ять е, секунд рівно. Ну, там шість і сім, напевно, десь до семи секунд.
Ну, от вроді шість і сім було.
В таких рамках тримається. Ну, я думаю, нормально буде. По звукам. Забавний чел. <laughs> Таке враження, ніби спеціально в мене вистрілив. Пішов далі. Ну це вже геть тихо. А, ну, це вже геть тихо навіть. Так, ставлю на тридцять п'ять. Е, десь приблизно так. тридцять п'ять, сорок, щось типа того.
Блядь, я не пробиваю Леопарда вообще.
Е, куди? два сьомого.
По, под этот, под башню не пробил.
Е, в ен ел де стріляй.
В эн эл дэ рикошет.
А, ну, тут хуйня. А яким снарядом користуєшся?
Топовым бэ тэ а четыре.
Топовим?
Ну да.
Мені здається, то гамно, блядь, на снаряд. Краще все-таки буде цей.
Ну как?
Е, от.
три бэ эм сорок два?
Да-да-да, він, мені здається, даже по осколкам гарно дає, блядь, і є гарантія, що ти когось дійсно в'їбеш, а не просто, типу, ти стріляєш цим, пробиваєш і не дамажиш, що буває часто.
Ну вот щас я первый раз выстрелил ему в этот, в эн эл дэ рикошет, а второй раз...
Ну от попробуй, кажу, по суб'єктивним враженням.
Да.
Бій е, візьми на манго, бій на топових і, і заціни, як тобі краще буде. Бо мені здається, все-таки манго краще.
Щас я возьму...
Блядь, тут по вулиці два типа стоїть, поки я їхав. Ахуєть.
Щас я тайпа десять возьму на манго шестьсот десять пробития, блядь, и нормально.
Ну, мені здається, там проблема в цьому. Настройці осколків. Це не три бе ем шістдесят, якого достатньо, що на бронепробиття, що, блядь, на осколки.
Та сама фігня, типу, що з ДМом тридцять третім німецьким, джі ем тридцять три. Типу, він буває пробиває, блядь, ну не дамажить ніхуя просто. І все. І любись як хочеш на ньому. Я пам'ятаю, п'ять снарядів з Тайпа дев'яносто Fuji дав Т вісімдесят, він не забрав. Ну от просто, сука, типу, ДЗ-ка, блядь, жерла й- ті йобані снаряди. А таких проблем я, наприклад, не помітив на АДМ п'ятдесят третьому більше і на шведських снарядах. Там взагалі вони шикарно злітають. Так, ну вже, думаю, нормально десь середні <laughs> значення якісь. Там не вгадаєш. З тою музикою. Що? Де? А, йобать по низам. Якийсь еф п'ять чи що це пролетіло? Дуже дивно, що це ракети не попав. Так. Блять, немає релески, сука. Любись як хочеш. Повітря, повітря, повітря нема. І не попливеш нікуди. Так, ну я того джета не чую. А тепер що чую. Пізда. <laughs> Блять. Почув. <laughs> Ой, блядь. <clears throat> О, тепер почув. <laughs> Ой, йо. Що це залетіло? Так, не готовий. Чи ти боюсь ще там? Так. Тоха, ти з нами там? Може, знову що з інтернетом?
<clears throat> Так, ну може відійшов. Зараз глянемо. А, все запитав. Добре.
<clears throat> Да, что-то, блядь.
Мгм. Куди попробуємо? Через край?
Так.
Через А один точку.
Да не, я наверх, наверное. А мо... не, я между А и Б сейчас высунусь сюда.
<clears throat> По старінці?
На холмик. Да. Да, блядь, тут. Сейчас наверх поедь, так прострелы будут, там слишком открыто едешь.
Ну да.
А в единицу
<clears throat> Та в цілому не вгадаєш. Щоб так стабільно якось їхати і типу, щось навалювати на одному місці.
тут снарядик, снарядик такой, что у
Ну, зараз я докачаю цього снаряда собі тут. То буде приємніше, думаю.
меня уже прокачан. У меня уже тут прокачан снаряделло. Вроде еду вот.